На мою думку, журнал відбувся, відбувся як унікальне явище в журналістиці, в публікаціях на міжнародну тематику в періодичних виданнях. І тут я не можу сказати, знаєте, вихваляти наше дітище, але хочу сказати вустами відомих політиків і українських, і зарубіжних, що, наприклад, як сказав Володимир Горбулін, що це солідний часопис. Покійний Геннадій Удовенко назвав цей, цей часопис унікальним міжнародним, міжнародній журналістиці часописом. І як він висловлювався, в умовах інтернетизації інформаційного простору цей журнал має існувати саме в паперовому, паперовому форматі. Такі друковані засоби масової інформації мають тривале майбутнє. Також покійний нині Ілько Кучерів говорив про це, що саме цей недержавний журнал відповідає євростандартам журналістики. Він дійсно безцензурний, друкує як єврооптимістів, так і євроскептиків. Достатньо назвати Януковича і Ющенко, Чалого і Чалого, маю на увазі Валерія і Олександра Чалого. Можна було би навести тут висловлювання і інших відомих журналістів, політиків, але я на цьому зупинюсь. Хочу сказати, що з приєднанням Фонду демократичних ініціатив до співзасновників цього журналу він збагатився, зокрема, своєю соціологією, точніше не своєю, а соціологією, яку надавав і надає Фонд демократичні ініціативи, особливо пані Ірина Бекешкіна. От, і цим також журнал додав унікальності в аналітичних матеріалах і в соціології. Журнал «Євроатлантика», попри те, що він вже має третій тип свого логотипу, на мій погляд, не найбільш вдалий з трьох існуючих, але це так не впливає на зміст журналу. Я хочу сказати, що ми прагнули, щоб це було не пропагандистське видання, не видання якоїсь політичної, політичної сили, а щоб це був майданчик для дискусій на тему міжнародного життя. І перш за все на тему членства або перспектив участі України з Європейським Союзом і НАТО.